Отож, перейшовши за посиланням, обираємо лабораторію постійного струму. Для виконання лабораторної роботи нам необхідна батарейка, амперметр, ключ, резистор, який сьогодні буде виконувати функцію реостата. Ми будемо змінювати в ньому значення його опору. Так, з'єднаємо провідниками наші елементи всі. Отож, ми з'єднали всі елементи. Перейдемо в режим струму. Проведемо додаткові налаштування. Натискаємо на плюси, додаткові параметри і встановимо, що в нас існує опір батарейки на другу позицію. Закриваємо. Підключимо вольтметр до батарейки при розімкнутому ключі. В даному режимі вольтметр буде вимірювати нам напругу на батарейці, тобто Р С, електрорушійну силу джерела дев'ять вольт. Нам необхідно встановити відповідно до інструкційної картки. Двічі клікаємо, щоб це було півтора вольти. Так, півтора вольти. Є. Записуємо в таблицю Р С джерела, воно у нас буде постійне, рівне одна ціла п'ять десятих вольта. Замикаємо ключ. Проводимо перше вимірювання. Заносимо до таблиці значення. І один у нас дорівнює нуль цілих дванадцять сотих ампер, У один дорівнює одна ціла двадцять п'ять сотих вольта. Змінимо значення на резисторі. Натискаємо, встановимо шість ом. шість ом. Записуємо друге значення. І два дорівнює нуль цілих дев'ятнадцять сотих ампера, У два дорівнює одна ціла дванадцять сотих вольта. Встановлюємо тепер значення чотири ома. Відповідно, І три дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих ампер, У три дорівнює один вольт. Заносимо значення до таблиці і проводимо розрахунки відповідно до інструкційної картки. Бажаю успіхів!